Вас вітає Авто Вінниця свіжим оновленням, як завжди, найкращі автомобілі, свіжо привезені з Німеччини. До вашої уваги огляд народного автомобіля Volkswagen Golf 5 Plus 2007 року комплектації Trend Line, абсолютний оригінал, дуже збережений автомобіль з підтвердженою сервісною історією, 177 тисяч підтвердженого пробігу, 1.6 MPI мотор, простий народний атмосферний, автомобіль на літній гумі, без дефектів по кузову, без ржавчини, без корозії. <clears throat> Це скло включно з лобовим рідним. Комплектація з парктроніками. Ніяких м'ятин, коциків, царапін, ржавчини по автомобілю взагалі немає. Музейний експонат. Дуже автомобілі ці люблять. Дуже зручна посадка. Жоден болтик по авто не крутився. Оптика вся рідна. Омивачі фар присутні. Капот, бампер взагалі без сколів, пошкоджень, царапин, не висічений. Оптика так само в однаковому стані, як нова. Резина Continental. Це скло рідне, Volkswagen. Сервісна історія. Чистий збережений салон. Два ключі, техогляди. Дуже цікаво, що в даному автомобілі, зверніть увагу, строчка керма і строчка сидінь абсолютно однакового кольору. Бачите, строчка перемикача передач, підігрів сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, мультимедіа, бардачок з охолодженням. Жоден болтик по авто не крутився. Пошкоджень в салоні немає, повний електропакет, кожане кермо, 4 склопідйомника, підігріви дзеркал. Автомобіль дуже вмісткий, дуже багато місця для пасажирів заднього ряду сидінь. Пластик ніде не виламаний, потертостей по автомобілю немає в салоні. Сидіння дуже приємно складається вперед і автомобіль має вмісткий багажник. Запаска Michelin заводська, як нова, на заводських пупиришках. Нагадаю, ця комплектація називається Trend Line. Автомобіль не мав власник попередній, до речі, він з Німеччини свіжопривезений. В Німеччині в автомобіля був один єдиний власник. Є документи, повністю підтверджуючи цю інформацію. Резинки уплотнителі на своїх місцях, не порвані, багажник не поцарапаний, пройоми рідненькі, жоден болтик по авто не крутився. Парктронік працює, пошкоджень на бампері немає, ржавчини в слабких місцях немає.
Дуже приємний автомобіль, як зовні, так і всередині, збережений, домашній. В німецьких документах вказується кількість власників. Тут один власник. Повний електропакет, рідні прийоми, нічого не кручено. Шкіряне кермо, 177 тисяч кілометрів. Сидіння не перешивалось, сидіння не порване, підлокотник не затертий, пороги рідні, пошкоджень по порогам немає, технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Мотор 1.6 МПІ, народний, простий, дуже легко ставиться газ, атмосферний. Жоден болтик по авто не крутився. Підкапотка в оригінальному стані. 1.6 МПІ. Ржавчина відсутня по автомобілю. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся номером телефону або в приватні повідомлення. Можлива доставка автомобіля до вашого дому. В наявності буде 3 Volkswagen Golf Plus 2006, 7, 8 роки в максимальних комплектаціях, збережені з малими пробігами. Кому цікава тематика автопригону, доставки автомобілів свіжопригнаних, підписуйтесь на канал. У нас оновлення майже щодня. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, вже зареєстрований. Перша реєстрація пройдена, сертифікація пройдена, готов до переоформлення на нового власника. Без технічних візуальних зауважень. Ціна даного автомобіля, враховуючи його стан, комплектацію, без всяких зауважень, 7200 доларів. Можлива доставка до вашого дому. Перевірка швидка товщинометром. Автомобіль не битий, не фарбований. Купляли, привозили особисто з Німеччини своїми автовозами. VIN-код кому потрібен. Збережене домашнє авто від першого єдиного власника, без пошкоджень, без вкладень.